Доброго дня, дітки! Я сьогодні пропоную вам більше дізнатися про Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це такі змагання, які почали проводитись у Давній Греції з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери і загалом провели вже двісті дев'яносто три олімпіади, один раз на кожні чотири роки. Найбільш успішним в історії виступ українських спортсменів на Олімпійських іграх відбувся, коли вони проводилися у Атланті у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Перші Олімпійські ігри назвали Ігри і Олімпіади. Серед учасників були тільки чоловіки. У іграх взяли участь двісті сорок п'ять спортсменів із чотирнадцяти країн, які змагалися із дев'яти видів спорту. Першим олімпійським чемпіоном став американець Джеймс Коннолі, що виграв змагання у потрійному стрибку. Головним номером тодішніх змагань був марафонський біг по дорозі від містечка Марафон до Афін. Першим фінішував грек Спирос Луїс, що став після цього успіху національним героєм. Нагороджувалися атлети лавровим вінком і маслиновою галуззю, зрізаною у священному гаї Олімпії. Емблемою Олімпіад є п'ять переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність п'яти різних частин світу. Олімпійський прапор – полотнище із зображенням олімпійської емблеми на білому тлі, піднімається на відкритті Олімпійських ігор та опускається під час церемонії закриття. Під час проведення Олімпіад горить олімпійський вогонь, який запалюють в Олімпії і приносять до місця проведення Олімпіади естафетою олімпійського вогню. Починаючи із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, кожна Олімпіада має свій олімпійський талісман. Ось деякі із них. Дітки, дякую вам за увагу. Сьогодні ми з вами дізналися трошки більше про Олімпійські ігри. Гарного вам дня та чудового настрою!